Слава Ісусу Христу! Друзі, відповім на питання, до якого часу можна сіяти озимі зернові культури. Того, що вчасно не всі змогли посіяти, і зараз люди переймаються, чи не пізно, чи можна ще посіяти. Я вже робив відео у попередні роки на цю тему, але все одно не всі його бачили, тому дещо повторюся. Отже, колеги, сіяти озимі зернові культури в умовах України можна практично протягом всієї осені і навіть на початку зими, якщо дозволяють погодні умови. Якщо у вас теплий грудень і ви можете зайти в поле, то навіть у грудні можна посіяти озимі зернові культури. Але там є, звичайно ж, свої нюанси. Про них я розповідав раніше і буду ще розповідати в додаткових відео. Тобто там є певні такі рекомендації і по глибині, і по протруйниках, і по нормах висіву. Ну, є свої нюанси. Але сіяти можна досить таки тривалий строк. Особисто я закладав дослідження, це, ну, у мене граничні строки сівби були це кінець жовтня, початок листопада. І от на сьогоднішній час ми третій строк ще не посіяли. Ми його будемо висівати аж там наприкінці жовтня місяця. Тому висівайте сміливо протягом жовтня, листопада, і якщо дозволяє погода, можна навіть протягом грудня сіяти. Можливо, навіть і в січні, але в січні я не зустрічав. Якщо ви коли сіяли колись у січні і мали який результат, поділіться в коментарях, будь ласка. Ну і взагалі цікаво буде людям почути ваші коментарі, почитати, коли хто сіяв критичні строки, який ви мали результат. Тому така картина, друзі, що старі сорти, вони мали тривалий період яровізації, і зміщення строків сівби на більш пізній, це ще загрожувало тим, що ті сорти, вони не могли пройти весь етап яровізації і могли не сформувати врожай на наступний рік. Усі сучасні сорти мають короткий період яровізації. Зараз практично я не знаю таких сортів, які б мали дуже довгий період яровізації. Всі мають короткий період яровізації. Тому навіть якщо рослина зимує в фазі проростків, навіть без сходів, а в фазі проростків, то в цій фазі вона успішно, як правило, проходить яровізацію і формує нормальний урожай на наступний рік. Ну як нормальний? <laughs> Звичайно ж, у межах допустимого, враховуючи, що це екстремально пізні строки сівби. Тому Сійте, коли можете, якщо дозволяє погода і ви можете зайти в поле, щоб не налипало на сошники, то можете сіяти. От відео подивилися і можете спокійно йти сіяти. Якщо, звичайно, ви відео дивитеся не у березні місяці, <laughs> але якщо ви його дивитеся в осінній період і початок зими, то ще можете йти і сіяти. Тому гарного вам врожаю і до нових зустрічей.